Всім привіт, дорогі друзі, з вами Willow, і ми продовжимо летсплеїти Silent Hill 2. Це друга серія. Подивимось, які випробування нас чекають в цій серії. Фу, так, ми на цьому з вами місці закінчили. Рухаємося далі по сюжету. Напевно, що потрібно повертатися в місто. Я точно не знаю і не в курсі. Але, скоріш за все, що так. Ой-ой-ой, знову ці незрозумілі звуки. Якесь неналаштоване радіо. Чого б це вони знову тут з'явились? Ух, так, до опа, на 7, 8, на 7. Таке було в Silent Hill. Першому у фільмі такий обрив, і тут зустрілася була одна дамочка. Ну, коротше, багато розказувати, фільм краще подивитися. А що нас чекає тут? Можливо, потрібно зайти в... Яке дерево гарне промальоване. Так, в хату зайти не можу. Ой. Ну, я все ще пробую заходити в якісь будинки. Ух, як близько. Так, а куди ж нам? Озеро Токута. Ну, що червона точечка означає? А давайте провіримо. Якщо ми так, нам потрібно рухатися сюди. О боже! Ух ти ж! О, а! Ти потрібно живе ще! Це як так? Добити. О, ще одна тварюка лізе. А! Та бий!
Добий. Фу, добре. <laughs> Блін. З ними дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже напряжно битися, дуже. Ну от сюди тут червона точечка вказує. Так, сюди ніяк. Звідти ми прийшли, так? Добре. Тоді нам потрібно... Там було у нас роздоріжжя. То ми, напевно, що підемо, так би мовити, вліво. Хоча... Ой. Сюди можна зайти? Ні. Так. Ця дорога, куди веде? Супермаркет, Кофітаун. Добре. Добре. Банк Silent Hill. А чому б ні? У банк Silent Hill іде. Ну давайте підемо сюди. Чого ж нам тут боятись? Йоп. О. Йоперний тік. Зерно по рубль 20, яєчка по 15. Блін. Вмієш бігати? Що? Звуки. Перестаньте це робити, а то мене надовго не вистачить. Ух ти ж. Oh my God. Як я зрозумів, їх тепер подвоє буде. А! Бий! Не смій тікати, падло. Де вона? Ще один є. Давай. Фу, так, я справилась. Ну, можна було і на тих двох піти. Ну все ж я вже вирішив піти наліво. Ні, брешу, я просто злякався. Так. В хати ми бачимо, заходити з вами не можемо якось. Це проблема.
Так. О, ні-ні-ні-ні-ні. Знову кров. Йдемо за... Ох ти ж, привіт. Як справи? На. Не смій тікати. Тікати не смій. Так, ось тут у нас роздоріжжя крові. Можна піти сюди, можна повернути. Напевно, спочатку ми повернемо. Ну, привіт, привіт. Вас якось багато тут. Щось дивно, він щось не чвірскає у мене тут. О, а, ось і воно. Давай, бий. Добре. Падло. Не смій тікати. Не смій. Так, потух. Добре. Ух, не напряжно. Так, сюди ніяк. Добре. Далі. Тут ні. О. Стоянка теж ні. Гаразд, підемо просто по прямій. Можливо, так не треба. Ось так краще. Ось так. Так, заходимо на якусь незрозумілу територію. Добре. Ах. Взагалі, що нам тут шукати потрібно? Якось неясно. Ну, в принципі, логічно те, що ми відправилися в Silent Hill для того, щоб знайти свою дружину, яка померла. Знайти її буде легко. Так як вона померла. <laughs> Це був сарказм. Трошечки важкувато буде знайти людину, яка померла. О, привіт. А! А не такі уж ви страшні. А! На. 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 Не. Не. Так. І навіть не думай тікати. Добий, добий. Давай! А, мертві ж. Гаразд. Такс. Що знайшов? Добре. Так, в переулок. Можливо, тут щось є. Немає нічого. Добре. Далі.
Ох ти ж, куди ж я ж попав ж? Текс. Добре. Попав я на курс. Так, тут все. Ну, ми зате розвідали ось цей ось такий кусочок мапи. І це добре. Далі ми будемо рухатись по прямій, тому що тут роздоріжжя крові було. Ой-ой-ой. Де? Бачу. Угу. Дивись, бо викусиш зараз. А! Блін. Так, з керуванням проблеми. Важко їх бити. Добий! Добий! Добре. Так. Дивні звуки. Знову дивні звуки. Таке відчуття, що... Ух, густий туман, блін. Так. Я бачу в налаштуваннях, що можна туман зменшити, ну але тоді, напевно, що атмосфера якось губиться, тому що якщо не буде такого густого туману, ми будемо більш бачити все. Опа. Текс. Знову шум. Чого б це? Значить, десь поблизу є один з... Воу, якісь нові звуки. Раніше ніхто з них не видавав такі звуки. Та камера, повернись, блін. А ось і він. Блін, та не потрапив в нього. Так, добре. Це ось через нього такі були звуки. А ось і... Так, інвентар. Інвентар. І. О, добре. Напевно, що ми одне життя собі. Ну як, одну бутилочку вип'ємо для того, щоб не було проблем, тому що у нас достатньо багато раз уже. Так, тут не було. Ну, сюди? Яке перехрестя дивне. Достатньо раз нас уже з вами ударили. Чи що вони там роблять, я не знаю. Якоюсь кислотою шмаркають, чи ще чимось. Я не в курсі.
А ось і він. Привіт. О! Так, де сповзає падло? Ай-яй-яй. А. Ой-ой-ой-ой-ой. Засада. Давайте тільки по одному, хлопці. Блін, їх два. Цікаво, скільки нас раз потрібно вдарити для того, щоб... А! Давай, бий! А! Напевно, що треба відновити життя. Бий! Та бий! Блін! Та це трошечки тупо, що ти береш замах, чекаєш, тоді б'єш. Добий землі. Добий! Ще один падло є. Важко так, бере замах, чекає, тоді б'є. Це... Так довго ми з тобою, друже, не виживемо. Так, ми йдемо по вулиці Сандерс. Куди нам потрібно? Парк. Сюди, напевно. Тому що підведено. Ну так, якщо підведено. Напевно, що так і треба. Напевно, що. Ну, перевіримо. Тут йти прямо, потім поворот на... Блін. Потім поворот направо. Якась незрозуміла штучка була. Так, тут якісь плямки є. О, аптечка.
Чудесно. Як я її знайшов, сам не знаю. Тут взагалі знайти важко щось. Ой. Так, карта. Нам, напевно, що потрібно в парк. Других просто місій я тут не бачу. Червоним позначено місце, де ми сохранилися. Так, нам вулиця Нелі. <laughs> Нелі. Нам суто прямо. Суто прямо і не повертати. Ні, краще не битися. Нам суто, суто прямо. Потім наліво, коли дойдемо до точки потрібної. Вона тут? Явно ще ні. Я так швидко не міг добратися. Так. Ще прямо. Давай, давай, давай. Давай, дорогий. Усейн Болт жив. Ти допомагаєш мені рекорди ставити. Ох ти ж, яких їх тут, блін. <gasps> Йокали мене. Карта. А шлях закритий туди? А чому? Чи він просто лежить через ось цю штуку? Дроза. Здесь я не пройду, блін. Добре, ми туди візьмемо. Зараз праворуч. Не. Не треба, не їжте мене. Я колись знав вашого батька. Він недавно ляг від моєї руки. <laughs> Так, добре. А, йоперний театр, мазафака, як я. Фу. Собака? Ей, фіг знає. Блін. Привіт, друже. Був би геймпад, було би легше. Десь є собаки. І якісь незрозумілі нові звуки з'являються.
Де хто йде? Тобто. А як мені добратися до парку? Блін. Це... Схоже, що треба через от ось цю штучечку йти. Чи можна якось отут зрізати? Але як? Ого. Так, це доволі таки дивно, що всі закрили дорогу в парк. Де це падло? А! Ой, які він звуки іздає. Ну, звичайно. Добре. Текс. Все ж ми мусимо знайти з вами дорогу в парк. Не можу взаємодіяти. Добре. Далі. Спробувати А! Що за хрущі? А, це хрущі якісь. Це не собака була. Хм? Що хрущі мене не гризли? Добре. Атмосфера лякає. Атмосфера цієї. Та ти подо... Пішов звідси, падлюка. Пробуємо сюди. Чи... Ох ти ж, йо. Так, з вами я битись не збираюсь. Ви такі падли. Цікаво, тут ще десь можна сохранятися, окрім тієї місцини, де ми одразу з вами знайшли. Опа! А тут, опа, неочікуваний поворот событий. Подій. Блін. Що ти такий повільний? Та, так, звичайно, а як ж по-другому я махнув прямо в нього. Бах, напевно, що. Добий. Добре. Я махнув прямо в нього, але я в нього не потрапив. Так, бачимо труп з вами. І це явно недобре. Так, ми ось тут. Йдемо прямо, потім повертаємо направо. Ну так. Пробуємо таке діло.
Фух. Блін, та скільки ж вас взагалі тут? Ай-яй-яй. Обмінялися ударами. Добий, добий! Бий, бо втече, падло, отак. Добре. Далі. Ах ти ж йо, скільки. Ні, все, до побачення, щасливої дороги. Ну що ж, ми, надіюся, повернули туди, куди треба, і йдемо так, як треба. Так, тільки б все вийшло. Закрито? А як? Як тоді? Так, дивимося карту, оцінюємо ситуацію. Всі шляхи закриті. Залишається тільки пробратися. Так. Лишається тільки пробратися ось по цьому. Через банк, через ветцентр. По цій споруді. Блін. Мені явно це не подобається, тому що закриті приміщення для нас тут це погано. Погано. Причому дуже. Ну, тоді вже у наступній серії у нас чекає ось ця споруда, через яку ми будемо пробиратися в парк Роузвотер. Так, добре. Ну що ж, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Вілоу, до нових зустрічей, до нових серій. Па-па!